А ви знали, що технології V R вже дозволяють відчути смак? Новий пристрій у формі льодяника відкриває двері до світу, де навіть смакові відчуття стають частиною цифрового досвіду. Дослідники з Гонконга створили інноваційний пристрій «Льодяник для віртуальної реальності». Завдяки спеціальним смаковим генераторам він може передавати до дев'яти різних смаків – від солодкого цукру до кислого грейпфрута. Це досягається за допомогою харчових хімікатів, що активуються електричним струмом і змішуються зі слиною, створюючи реалістичні смакові відчуття. Рівень інтенсивності можна змінювати, регулюючи напругу, що дозволяє персоналізувати смакові відчуття. Така технологія має величезний потенціал. Вона може змінити шопінг, розваги, а також забезпечити людям, які втратили смак через хвороби, можливість знову насолоджуватись їжею. А тепер уявіть, технології віртуальної реальності можуть стати не лише розвагою. У майбутньому вони дозволять людям з невеликим доходом проводити час у V R краще, ніж у реальному світі. Це відкриє доступ до вражень і можливостей, які раніше здавалися недосяжними. Ми вже живемо у світі,